Президент Польщі Кароль Навроцький підписав резолюцію. Війська країн-членів НАТО тепер зможуть перебувати на польській території у межах операції «Східний вартовий», повідомило Бюро національної безпеки країни. Раніше генсек НАТО Марк Рютте оголосив, що нова операція покликана боротися із загрозами від російських безпілотників. Участь у ній візьмуть Данія, Франція, Велика Британія та Німеччина, але Польща хоче більшого. Глава МЗС Радослав Сікорський прямо заявив, настав час колективного рішення перехоплювати російські ракети та дрони безпосередньо у небі над Україною.
І президент Польщі Кароль Навроцький змінює свій розклад і вже 16 вересня поїде до Берліна та Парижа. Головна тема безпеки після того, як російські дрони залетіли в повітряний простір Польщі. І окрім теми оборони, у Берліні Навроцький також планує говорити про репарації та міжнародну торгівлю. Детальніше про це будемо говорити зараз з Олександром Леоновим, голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента», долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, мої вітання.
Добрий ранок.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, а ось те, що зараз пан Навроцький збирається до Берліну та Парижу, чим може бути корисною, зокрема, ця зустріч і які результати принести? Чи справді ми можемо сподіватися на те, що це не просто зустріч, а черговий крок, можливо, до посилення санкцій антиросійських щодо держави-агресора?
Тут, скоріше, мова буде йти про консультації в рамках активації 4 статті. І тут ми маємо розуміти, що пан Навроцький хоче використати цю зустріч для своїх внутрішньополітичних цілей, оскільки мова може йти про репарації. І Навроцький вже говорив до цього, що буде вимагати від Німеччини репарації. Правда, є нюанс, що він вимагає репарацій і від Росії, як правонаступниці Радянського Союзу. Але у Німеччині цю тему зустрічають, ну, скажімо так, дуже несхвально, оскільки за всіма законами, рішеннями Німеччина закінчила сплачувати репарації і за Першу світову, і за Другу світову війну. І от зараз, мені здається, оскільки вже говорять про 19-й пакет санкцій, який обов'язково буде прийнятий, скоріше за все будуть говорити про колективну оборону. І дуже важливо, що Німеччина, Франція і Велика Британія прийняли рішення брати участь у Східному щиті, оскільки це найбільш боєздатні країни в НАТО. Не вистачає тільки Туреччини. І от з цієї точки зору, мені здається, найбільш цікаво для нас, для України, має бути можливе обговорення перенесення збиття російських дронів і ракет на територію України, ну хоча б Західна Україна. І цей крок, по-перше, дозволить говорити про деескалацію, а не ескалацію війни, оскільки, вочевидь, мінімізує можливості для подальших провокацій такого ж типу, як були при атаці на Польщу. І, вочевидь, це не було помилкою. Про це вже говорять, ну, фактично всі, крім Дональда Трампа, оскільки два десятки дронів не можуть просто так випадково залетіти на територію Польщі. Більше того, більша частина з них були дронами-розвідниками, і це було зроблено теж навмисно, щоб не активувати п'яту статтю НАТО, якщо що, ну, якщо цей дрон влучить в державну установу чи у військові об'єкти.
Угу.
От все це говорить дійсно,
Пане Олександре, тобто ви вважаєте, що все-таки найкращим варіантом було перенести цю всю історію збиття цих дронів на території України, але спільними зусиллями з нашими європейськими, зокрема, партнерами, в тому числі і Польщею, і країнами НАТО, які б нам допомагали це робити. Я правильно зрозумів?
це було б найкращим варіантом, оскільки зараз стоїть питання, в тому числі і набуття бойового досвіду військовими НАТО. А як його набути, як не в Україні, фактично захищаючи в тому числі і східні рубежі Альянсу, і отримуючи бойовий досвід безпосередньо в бойових діях, і, вочевидь, це дозволить, от знову ж таки, це ми маємо подавати, і керівники Альянсу мають подавати своїм громадянам як деескалацію, бо це фактично зменшить можливості для подальших подібних провокацій і, вочевидь, можливих початку війни, оскільки якщо станеться щось таке, що змусить активувати п'яту статтю, то вибору не буде.
Угу.
От як буквально нещодавно, 11 вересня, ми згадували теракти в Сполучених Штатах, і коли один із літаків було спрямовано на Пентагон, це військовий об'єкт, і тоді було активовано п'яту статтю вперше і один раз в історії. Але саме тому, що було вражено воєнний об'єкт і вже не було по протоколам жодної можливості говорити про щось інше.
Пане Олександре, але чи будуть готові на таке рішення, на такий крок, зокрема, наші союзники та й у Польщі в тому числі? І чи не запізно вони про це почали думати? Бо от та історія, яка була з безпілотниками, яку кількість вони навіть збили із тих дронів, які залітали на їхню територію, хоча вони вважають, що це було досить успішним результатом, але Інші експерти кажуть, що тут, відверто кажучи, далеко до успіху. І є питання до того, як вони, зокрема, готувалися, чи готувалися взагалі, і чому зараз немає такого прогресу у збитті, зокрема, дронів з боку Росії, тому що, очевидно, всі про це говорили, а тут раптом раз, коли це трапилося, вони, очевидно, не знають, що їм далі робити, і починають вже по факту діяти.
Ну, як мінімум, важливо, що було запроваджено четверту статтю.
Угу.
Це фактично Альянс офіційно оголошує передвоєнний стан. Важливо, що дійсно перекидаються військові, і ті ж польські військові 40 тисяч висуваються до кордону. Говорять о колективній безпеці і згадують країни Балтії і Фінляндії. От все це важливо з тієї точки зору, що унеможливлює для Росії подальше, знаєте, промацування от кордонів. І, знаєте, ну, думати про безпеку ніколи не пізно. Вочевидь, було б краще, якби спільне збиття над Західною Україною російських дронів і ракет було прийнято раніше. Але зараз, ну, ситуація динамічно змінюється і, вочевидь, що важливо якраз брати те, що можливо тут і зараз, а не те, що неможливо було вчора. І тому я думаю, що треба дійсно наголошувати на необхідності збиття російських дронів і ракет над територією, ну, хоча б Західної України.
Пане Олександре, але тоді чому, на ваш погляд, зараз зі сторони Сполучених Штатів Америки ми все-таки чуємо ось ці тези, що, можливо, це було і помилкою тощо, але водночас Трамп і каже, зокрема, наголошує на тому, що країни Європейського Союзу, вони продовжують купувати нафту у Кремлі. Як тут ось це співставити? Для чого робляться зараз такі меседжі від Сполучених Штатів Америки?
Знаєте, мені здається, що Дональд Трамп намагається ухилитися від рішення, бо якщо Сполучені Штати говорять, це не була помилка, це була провокація, спланована, свідома провокація.
Угу.
До речі, той факт, що активовано четверту статтю, і Сполучені Штати цьому не заперечили, по факту вони визнають, що це була агресія. Але якщо Дональд Трамп це говорить, давайте будемо логічними, він нікуди не подінеться від того, щоб сказати Путін агресор, він напав на, ну, скажімо так, імітував напад на одну з країн НАТО, наш союзник, і ми маємо, ну, як мінімум, посилювати санкційний тиск вже тут і зараз, а не говорити про якісь інші речі.
Угу.
І з цієї точки зору, ну, говорити про купівлю нафти, тут важливо, щоб організовувати тоді тиск на головні країни, які купують російську нафту, Словаччину і Угорщину.
А інше, Євросоюз має вже програму відмови від російських енергоносіїв до кінця 2027 року.
Угу.
І вона реалізовується. Сполучені Штати, ну так виходить, з одного боку вимагають відмовитись від російської нафти, а з іншого боку, Ексон поновив переговори з росіянами про видобуток біля Сахаліну. І от тут важливо бути солідарними і, ну, не вважати себе найрозумнішим.
Угу.
Бо якщо ми говоримо про тиск на Китай, а це, я переконаний, якщо Сполучені Штати і Європа разом це зроблять, у Китаю не буде вибору. Але треба спочатку проводити переговори і діяти разом, а не ставити союзників перед фактом.
Так. Угу.
А потім вони, маючи вже попередній досвід, можуть опинитися в ситуації, коли Дональд Трамп скаже: та я не буду цього робити.
Ну от подивимось, в якій ситуації опиняться найближчим часом і до чого це все призведе. Пане Олександре, я вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, Олександр Леонов, голова правління Центру прикладних політичних досліджень Пента, був з нами на зв'язку.